Мікс, перший плюс другий сорт за кілограм два дев'яносто євро. Осінь-зима. Почнемо з ось таких красивезних білесеньких ух у тридцять сьомому розмірі. Теплесенькі. Гляньте. Наступні це будуть супер легесенькі в сіточку чоловічі кросівки. Вони практично без дефектів. Тут чуть загнулося, але, але два дев'яносто за двадцять кілограм. Наступні ось такі дитячі. Гляньте, адідаси, ну просто гляньте, які вони стильові. Наступні будуть ось такі чобітки жіночі в тридцять восьмому розмірі. Наступні це будуть ось такі чоловічі червики. Просто гляньте, тут такий трошки підйомчик так ніби є. На ось таких шнурівочках високі. Далі в нас ось такі блискучі та ось такі супер класна шкіра, тут тканина, набоїчки всі є, каблук просто в ідеальному стані. Далі в нас будуть в гіркому шоколаді ось такі на каблучку. Та ось такі дитячі чобітки. Далі в нас будуть ось такі, також у класному кольорі, популярному. Далі в нас будуть ось такі жіночі, гарно прошиті, на хутрі. Та будуть у нас ось такі красивезні боти, гляньте. Дуже так естетично, стримано, по-жіночому, гляньте. Також в дуже крутому стані. Далі у нас будуть ось такі боти, виглядають масивно, але насправді вони дуже легесенькі. На каблучку та резиночці. Наступна пара взуття у нас буде ось така. Нагадую, що ціна два дев'яносто євро за кілограм, в лотику двадцять кілограм. Ось такі будуть у тридцять п'ятому дитячі на шнурівочці. Також дуже стильно виглядають. Далі ось такі дутики та ось такі снікерси, гляньте. Наступна пара взуття у нас буде. Будуть ось такі супержіночні червики на резиночці, типу під, під крокодильчика. Далі в нас будуть ось такі бордові, лакові, також на зручному стійкому каблучку. Так, далі в нас будуть ось такі червики жіночі. Також дуже красивий коричневий колір у тридцять сьомому розмірі. Далі будуть ось такі рожеві жіночі.
Так, наступні це будуть у нас ось такі дитячі прорезинені чобітки на ліпучках. І остання пара в лотику це ось такі дитячі черевички на шнурівочці та замочку. Ми розглянули з вами цілий лотик на двадцять кілограм вартістю два дев'яносто євро за кілограм. Тому, якщо він вам сподобався, звертайтесь до наших менеджерів у Viber. Ми дуже очікуємо на ваші замовлення.